Доброго дня! Хочу представити вашій увазі один з номерів для проживання у комплексі відпочинку Sofion у Солотвино, в якому ми проживали і зараз вже виселяємося. Номери всі ідентичні, в принципі, як в цьому комплексі, трішки відрізняються, звичайно, але все практично однакове. Так, зразу почнемо. Тут у нас душова. Так, витяжка, санвузол, рушничок для ніг, для обличчя, так як нас двоє, то по два рушнички, два шматочки мила, в інших кладуть рідке мило, смітничок, розеточка для чоловіків, мабуть, фен, дзеркало. Шафка така напівкупе з полицями, вішаки, звичайні шафочки, стіл, маленький холодильничок і два таких стільчика. Це взагалі трьохмісний номер. Телевізор. Трьохмісний номер, три ліжка, але нас тут відпочивало двоє. Він був вільний, тому нам якби здали його для двох. Вартість такого номеру 2400 за добу. Це з людини 1200. Так, мені подобається, що це вже другий комплекс, де такі затемнені штори. Чому? Тому що сонце паляще і воно <laughs> таку тінь дає. Не накаляється, не нагрівається в кімнаті. Зараз виключу світло, тому що світло включене. Ось в коридорчику там.
І дуже затишно. Коли на дворі спекотно, то тут дуже затишно. Ми собі рано вранці або ввечері підв'язували ось так. Ось так, і нам було достатньо світло. Тут є балкончик. Дуже приємно, що на балкончику є така сіточка, через яку не летять ні комарчики, ні комашки різні. Так, ось такий балкончик. Номери виходять на різні сторони. Тут три поверхи, і тому вигляд з різних номерів різний. Ми виходимо, виходить, що тильна сторона, задня. Якщо говорити про житло в Солотвино, то ціни дуже різні, дуже різняться. Можна в приватному секторі знайти від 200 гривень, але це, звичайно, без удобств. На вулиці душ, на вулиці туалет, готувати самим. Так що, хто хоче відпочивати, можуть приїжджати. А басейн, якщо ходити на басейни, то від 100 гривень в деяких, дехто бере 150 і дехто 200. Ну, це просто приклад одного з номерів. У номері нічого зайвого, два стаканчики. Ось холодильничок такий маленький. Ну, так як ми двоє, то нам вполне вистачає. <clears throat> Чайничків тут не передбачається, але внизу на барі можна попросити кипяток. Там є окремі альтаночки, і можна в них поїсти свою їжу. І, звичайно, що є бар, чи кафе, чи ресторан, то там можна поїсти їхню їжу за власні кошти. Меню практично у всіх однакове. Ну, саме таке видатне — це бограч, грибна юшка із такого, на кшталт нашому банушу, воно трошки по-іншому називається. Ціни також різні. Якщо бограч можна за 100 гривень десь поїсти, то в іншому місті 130-150. Ну, мабуть, і порція залежить від цього, мабуть, і по смаку трошки різниця. Не знаю, не буду стверджувати, тому що не скрізь їла. Але там, де їла, мені сподобалось.